Кіровоградські ОВА обговорили залучення ветеранів до занять фізичною культурою та спортом. В рамках державного експериментального проєкту учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни можуть отримувати фінансову допомогу в розмірі 1500 гривень раз на 3 місяці. Ці кошти можна використати на тренажерний зал, басейн або інші спортивні активності. До ініціативи вже долучилися 11 спортивних закладів Кіровоградщини. Другий етап подачі заявок триває з 1 по 20 квітня. Подати заявку можна через застосунок «Дія», обравши послугу «Ветеранський спорт» у розділі «Сервіси». Після схвалення кошти надійдуть автоматично через 6 днів на Дія-картку. Благодійний фонд «Ангели допомоги» на власній сторінці звітують за березень 2025 року. Надали допомогу на 240 тисяч гривень, допомагали малозабезпеченим родинам та ВПО, військовим, безпритульним тваринкам тощо. Провели два майстер-класи, залучившись підтримкою майстрині Наталії Зубко. Фахівці фонду брали участь у різнопланових навчаннях, зокрема отримали сертифікат за успішне навчання в програмі «Фандрайзинг для ГО» від «Горизонт змін». Детальна інформація та подяки на сторінці благодійного фонду. Олександрійський ЦНАП пропонує пройти онлайн-опитування та зробити електронну чергу до установи ще зручнішою. Орієнтовний час проходження – 2 хвилини. Опитування проводиться до 30 квітня включно. Посилання на анкету на сторінці ЦНАПу. В другому садочку відбувся тренінг «Педагогіка гри» для освітян закладу в рамках проєкту «Сприяння освіті». Педагоги ознайомилися із векторами діяльності The Lego Foundation в освітньому просторі України, досліджували поняття «гра» з її характеристиками та агентністю, ознайомилися із парціальною програмою «Творці майбутнього» та методичним посібником із фасилітації ігрової взаємодії з дітьми дошкільного віку. 2 квітня на базі Червонокам'янського ліцею, який є осередком вивчення предмету захист України для учнів Попельнастівської сільської ради, відбулося навчання з тактичної медицини та правил поведінки зі зброєю. Така практична зустріч старшокласників із військовими практиками покликана не лише плекати патріотизм ліцеїстів, але й відточувати їхні навики з володіння зброєю, вміння надавати першу домедичну допомогу, знаходити вихід у межовій ситуації. Як діяти, коли рахунок іде на секунди? В Олександрії відбудеться тренінг з домедичної допомоги. У програмі не теорія, а корисні знання, які можуть урятувати життя. Тренінг відбудеться 9 квітня о 10-й в приміщенні бібліотеки філії номер 5 за адресою вулиця Покровська, 23. Попередній запис за номером 097 71 64 136. Деталі на сторінці Олександрійської бібліотеки.
У суботу, 5 квітня, очікується мінлива хмарність, ввечері можливий дощ. Температура вночі плюс 8, вдень до 16 градусів тепла. Атмосферний тиск 743 мм ртутного стовпчика. Вітер південно-західний 3 метра за секунду.